На Коломийщині смертельна ДТП. Загинуло п'ятеро людей, серед них неповнолітній. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 11 червня в селі Іванівці. 31-річний водій іномарки, рухаючись з боку села Саджавка в сторону Коломиї, не обрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожньої обставини. Відтак допустив зіткнення з деревом.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та троє його пасажирів померли на місці події, а четвертий пасажир автомобіля помер по дорозі до лікувального закладу. Всі п'ятеро осіб є місцевими жителями. Це хлопці віком 17, 19, 20, 31, 32 роки.
Правоохоронці призначили інженерно-транспортну експертизу транспортного засобу, щоб установити його справність та визначити причину трагедії.
Одною з версій могла бути і технічна несправність автомобіля, так і могла бути і помилка водія, перевищення, зокрема, вбачається із пошкоджень на автомобілі, що швидкість була досить велика, стрілка спідометра зафіксована на позначці 100 км за годину.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв зважати на погіршення погодних умов та обирати безпечну швидкість транспортного засобу, аби уникнути трагедій. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.